Надзвичайна ситуація в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола. сімнадцятого вересня близько одинадцятої ранку один з учнів розпалив балончик із невідомою речовиною. Внаслідок інциденту постраждали учні сьомого класу. Діти із ознаками отруєння були госпіталізовані до міської лікарні.
До нас звернулися за допомогою вісім дітей. Дуже гарно відпрацювали з екстреною допомогою, все було злажено. Наразі у нас дві дитини госпіталізовано. Вони був стан середньої важкості, зараз більш до легкого, стан динамічно покращується, діти почувають себе добре, дітям виконані аналізи і зроблені призначення. Шість дітей звернулися, надана допомога, це було амбулаторно.
На час інциденту учнів евакуювали із школи. Навчальний процес тимчасово призупинили. На місці працювали екстрені служби. Обставини події з'ясовують правоохоронні органи.
Спочатку вивели один клас, але я так розумію, що речовина розповсюджувалась, запах, то вирішили вивести на двір все крило, а потім у нас вкотре сталося мінування суду і вимушені були перервати навчальний процес в цьому закладі. Поліція працює з винуватцем цієї пригоди та з його батьками щодо виявлення всіх обставин, з'ясування всіх обставин. І, ну, тобто вони будуть з'ясовувати, звідки у дитини балончик, який він, яка саме речовина в ньому знаходилась. І е, в залежності від того, які будуть наслідки, це буде або адміністративне, або кримінальне правопорушення. Класному керівнику він сказав, що натис випадково. Ну, <laughs> я чесно вам скажу, не бачила балончика, не можу стверджувати, що його можна чи не можна натиснути випадково. Але вже те, що дитина принесла це до школи і цим скористалася, це не є нормою.
За нашою інформацією, до цього надзвичайного випадку причетний учень дев'ятого класу. Нібито хлопець в побуті балончик використовував для захисту від безпритульних собак.
Граємо на З С У, так кажуть про свої виступи брати Андрій та Артем Бабюки. Щосуботи хлопці виконують українські національні та сучасні пісні на локації біля ринку. Андрій волонтерить вже майже чотири роки. Починав грати на акордеоні. Зараз хлопець освоїв вже вісім музичних інструментів. До волонтерських виступів згодом долучився і молодший брат Артем.
Я бабусі сказав одного вечора, що ну, чи можна допомогти З С У, І е, ну, ми вирішили так, що будемо е, для З С У збирати на ринку. І я думаю, чи міг би я допомогти, збираючи кошти на З С У, е, і, гра, і грати на акордеоні. Е, бабуся сказала, що так, давай ми тебе підтримаємо. І вже з другого дня на Покрову ми почали збирати гроші дві тисячі двадцять другого року. Я музикою живу, це моє. Мені подобається музика. Я хочу опанувати десять музичних інструментів. А зараз поки що вісім. Ну, це моя мрія.
Граємо на З С У, щоб військові перемогли російську атаку, і ми хочемо, щоб була перемога дуже. Я хочу, щоб скоріше була перемога, щоб вони прийшли з війни здорові, щасливі, мужні, незламні.
Зібрані кошти хлопці передають волонтерам, намагаються долучатися до будь-яких зборів. Мають дев'ять прапорів та сотні шевронів подяки від військових. Від своєї волонтерської роботи не втомлюються, розповідає бабуся братів.
Так, люди підтримали, ви ж бачите, що донатять по сьогоднішній день. Ми дуже вдячні всім містянам за це. Хлопці Андрійко, Артем, м, е, музиканти, люблять музику, тому для них це не складно, залюбки. М, Вони, знаєте, мріють, щоб була перемога, і навіть, е, е, ну, це, напевне, наша спільна мрія. Не напевне, я впевнена, що це наша спільна мрія, і кажуть, що ми будемо і надалі грати. Е, навіть якщо закінчиться війна, ми будемо допомагати військовим. Відновлення буде дуже багато, воно і є, але і буде ще цих проблем, з якими ми не стикалися. Тому, говорю, ми будемо грати, будемо професійно рости, ну, збирати, можливо, вже не в такому форматі, в іншому форматі, але будемо продовжувати свою роботу.
На потреби військових брати Баб'юки зібрали понад сімсот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році Андрій став стипендіатом Южненської міської ради у номінації «За творчі досягнення».
Майстер-клас із виготовлення органайзерів. Дівчата та жінки навчались пошиттю практичних виробів, які можна використовувати як пенали або косметички. Захід відбувся шістнадцятого вересня в фоє Палацу культури. Учасниці мали змогу опанувати базові навички роботи з тканиною та швейною машиною. Кожна із відвідувачок майстерки обрала свій унікальний візерунок із орнаментами української вишивки.
Я вибирала візерунок, це моя така кольорова гама, мені ця більше сподобалася. У мене був шанс вибрати ще по кольорам. Я трошки маю уявлення про шиття, тому мені не, не, не так складно, як іншим, але з, Скажімо так, технологія пошиву для мене, можна сказати, що вперше. Взагалі я шию, але це цю річ, можна сказати, що я вперше шию. Шиття – це дуже цікаво, і це не залежить від віку взагалі. <laughs> Це жіночки і помолодші, і постарші, як ми, наприклад. Ну, це дуже цікаво.
Майстерка ця дуже цікава і для мене особливо, тому що всі творчості, які відбуваються в моєму житті, вони мені допомагають як В П О справитися з навантаженням психологічним. Тому саме ця майстерка, як і інші, які були, вона дуже цікава. Це пенали, які ми косметички, які ми зможемо використовувати в повсякденному житті. Це спілкування з дівчатами, які прийшли, тобто коло людей, які е, мають бажання творити. Це дуже важливо. І пані Ірина – це саме та людина, яка надає нам таку можливість.
Воркшоп з виготовлення органайзерів провела майстриня Ірина Юрченко. Для виробів вона застосувала комп'ютерну вишивку, створену на спеціальному обладнанні. Майстерка відбулася безкоштовно за підтримки благодійного фонду «Карітас».
Для мене це був експеримент, я підбирала різні нитки і е, схема одна, а за рахунок різних кольорів вийшли взагалі різні малюнки. І я зробила і патріотичні, і більш нейтральні, і одну вишивку я зробила там інший малюнок, він використовується на рукавах. Бо в мене тільки куплені дизайни на цій машинці, які ну, застосовуються на вишиванках жіночих або чоловічих. Майстер-клас з співпраці з благодійним фондом «Карітас». Вони попросили зробити для того, щоб люди взагалі ознайомилися з професією, ну, швачки, можна так сказати, бо це вже друга частина. У нас вже була перша, ми шопери шили, а зараз шиємо з елементами вишивки косметички.
Майстерки з виготовлень хендмейд виробів організатори планують проводити раз на місяць.
Настільні ігри для молоді. Щонеділі в приміщенні молодіжної ради відбуваються настільні ігри. Організатори планують поступово розширювати різноманітність ігор та робити зустрічі ще цікавішими для відвідувачів.
Спочатку я планував це робити в кафе на морі. Ми збирали там деяку кількість людей спочатку. Я побачив деяку тенденцію, що людям це заходить, так <laughs> сказати. Ось, так ми десь рік там прозбирались, потім це якось заглохло. А Згодом, <laughs> згодом ну, я зустрів Всеволода, який, собственно, займається молодіжною радою, та запропонував, запропонував йому проводити тут настільні ігри. Йому ця ідея здалась цікавою, собственно, тому ми тут. Ми проводимо різні ігри. У нас поки що немає плану, як, як їх проводити, але це, ну, план, план розробляється. Ось, в нас є як і новачки, які приходять грати зовсім перший раз, так? В нас є й молоді, як і молоді, так і, і, і чуть-чуть не молоді. <laughs> Ось, приходять, приходять люди різного віку та знаходять собі те, що їм є по духу.
Учасники розповідають, що можуть обирати різні формати ігор, а ще проводити час у колі однодумців.
Дуже цікаво, але м, вони дуже складні. Ну, часом бувають. І навіть ті, що попростіше, треба. Е, я просто звикла до таких ігор, е, як Уно, там, де все на раз-два. А тут вони складніші, і через це вони набагато цікавіші, збираються більшість людей, треба мізками, так би мовити, більше працювати, і мені дуже подобається. Мені запам'яталась е, найперша гра, в яку я грала, «Маєток божевілля», е, тому що вона була е, змішана зі штучним інтелектом, і це було для мене щось новеньке, таке цікавеньке. І спочатку, коли ти бачиш це все, то ого, а я взагалі зрозумію ці правила цієї гри. Але по ходу потрохи якось починаємо розігруватися, і було навіть дуже цікаво і дуже весело.
Я до цього грав багато всяких ігор, але зараз для мене багато інших, яких я не грав. Тому я так ще сказати не можу.
А от чи були з тих ігор, які ви грали тут, якісь складні або ж навпаки якісь легкі?
Так. О, я ще не зрозумів про настольну гру про, про Марси, а от е, Мафія — це дуже популярна і легка гра.
Заходи відбуваються за попередньою реєстрацією в телеграм-каналі Молодіжної ради. Дозвілля є безкоштовним для всіх учасників.